Також напередодні невідомий Б П Л А атакував військовий полігон у Муліно Нижньогородської області Росії. І от у мережі пишуть, що там розташований триста тридцять третій центр бойової підготовки Західного військового округу. Пропускна здатність до трьох бригад на рік, а можливість навчання сімсот військових одночасно та підготовка тридцяти тисяч осіб кожного року. Власне, ось цей полігон російські ЗМІ, російська влада називають, ну, як, як в них вже звично, аналоговнєтним. Чи дійсно це так і що там за полігон і що з ним сталося, говоримо далі в нашому ефірі. Зараз з нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Пане Валерію, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Да, дякую за запрошення. Доброго дня.
Ну, трішечки більше спочатку, якщо можна, про цей полігон, все ж таки, якщо у вас є більше інформації, бо пишуть росіяни про те, що він якийсь там дуже унікальний, аналоговнєтний, як вони люблять казати, і дуже-дуже там важливий.
Ну, чесно кажучи, це, мабуть, єдиний випадок, коли можна повірити, що це аналоговнєтний полігон. Да? Це дійсно серйозна штука, це мрія будь-якого е, військового. Це полігон, який поєднує в собі типові риси, ну там танкодром, там стрільбища, різні там макети бойової техніки, а, значить, там а, поля, тактичні поля для навчання військ, плюс все це комп'ютеризоване і в три де. І ще й лазерні системи, які імітують реальні бойові дії. А, дійсно, по масштабах це, по-перше, величезний полігон. Да, це тисяча квадратних метрів. Там кажуть, ну, пишуть тридцять сім на двадцять сім кілометрів. Тисяча майже квадратних кілометрів. Величезна територія, величезна кількість. А це високотехнологічний центр з величезною кількістю комп'ютерних, комп'ютерної техніки, комп'ютерних технологій. Тут можна вчити від рядового бійця до штабів бригад. Причому, ну, наприклад, от як обладнано, в нас, пам'ятаєте, ми от бачимо інколи там показують, як навчають спецпідрозділи в будинку, штурмувати будинок. Так тут на території полігону збудовано міст, місто і ще два селища. І відпрацьовуються бої в місті і в селі. Причому все це під запис, все це після бою можна проаналізувати. І тут йде підготовка не просто, а тут йде під, не лише підготовка бійців, фахівців, фахівців в основному, не стрільців, зенітники, там, артилеристи.
А чому ж тоді так вони його не захищають або погано захищають? От буквально це питання просто не можу не поставити, тому що якщо дійсно це такий важливий полігон, такий унікальний, ну він має бути, знаєте, як надважливий стратегічний об'єкт, закритий з усіх боків, з огляду от на ті дані, що наводять, що там величезна кількість військових може одночасно перебувати, ну і техніка. А це Недбалість або брак П П О вже на Росії почався?
Ні, ні, ні недбалість, ні брак П П О, просто він вважається глибоко на території Росії, по-перше. По-друге, ну, скажімо так, масований удар, ну, що таке телеполігон площею сто квадратних кілометрів? Ну, да, там є будівлі, але будівлі теж величезні. Там не просто будівлі, там ангари, на які встановлені десятки, десятки комп'ютеризованих робочих місць. Да? Ну, десь наші, вони прекрасно знають наші дрони з бойовою частиною тридцять кілограмів. Ну, десь щось, якийсь фрагмент пошкодять, ну, це буде дешевше, аніж розташовувати тут зенітно-ракетний комплекс, який дійсно в Росії, так, щоб вони були в надлишку, так не помічено було.
А от, до речі, що на Росії зараз з П П О? Ми до теми ось цього полігону і що туди могло долетіти, ми також повернемося. Але оскільки заговорили все ж таки за а, закриття російського неба, я пам'ятаю, що минулого року про це багато говорили і поза минулого року. А що нині зараз, а, що, що нині в Росії? Чи є в них дефіцит? А, чи, чи почали вони десь перекидати свої системи, а, ну, можливо, навіть до тієї ж Московської області, тому що, от, пам'ятаємо події цього тижня, там дуже неспокійно було.
Московська область була захищена, як тільки ми почали запускати по ній безпілотники. Це двадцять третій рік. Вони там поставили дві лінії оборони Москви. Знаєте, як танки на постаментах? Так на таких постаментах вони поставили панцирі і тори. Тобто зенітно-ракетні системи, великі, сухопутних військ системи, які, власне, здатні працювати по безпілотниках. Крім того, в самій Москві, на Лосіному острові, ну є такий район, парк, да? Ось відрізали величезний шматок і там розмістили ще один комплекс С чотириста. Тобто вона і так була сильна оборона Москви, туди нічого не перекидають. А, посилили оборону а, лінії фронту. А, ну, чому? А, росіяни розуміють, що прикрити всю свою величезну територію, всі об'єкти вони не зможуть. Навіть Ен Пе Зе прикривається, ну скільки разів бачили, а, наліт на аеродром, а там хтось стріляє з автомата, да? Ну, Енгельс прикритий добре, там полк прикриває авіабазу стратегічної авіації. А всі інші об'єкти один-два тори. Грізний прикривав там один панцир. От. Ну, місто Грозний, да, прикривав один панцир, хоча там і аеропорт, і а, навчальні заклади, і головне, там же ж безцінний а, суперчечен живе, да? І все одно там прикриття було ніяке. Тобто Росія просто, ну, нічого серйозних змін нема. Дійсно, росіяни втрачають і щоденно втрачають і радари, і пускові установки, і самохідні комплекси, там тори, панцирі, буки, значить, це є. Але там є і серійний випуск. Тобто ситуація в серйозному, в серйозному сенсі, так, щоб ну все, раз і нема.
Або відчувався серйозний брак. В радарах так, бо росіяни не можуть головне зробити, зробити е, значить, повноцінне радіолокаційне покриття всієї своєї території. А е, радіолокаційне покриття – це, скажімо, сенсор П П О. Вона виявляє все, що летить. Не можете виявити, значить, наші радар, наші безпілотники, як казав наш перший президент, між крапельками пролетять між цими радіолокаційними а, станціями, вони пролітають туди, куди їм надо. І, до речі, куди їм потрібно. І, до речі, який дрон нанес, наніс удар, ну, зараз от один з наших військових форумів підтвердив, що це був дрон а, «Лютий». Наш далекобійний дрон «Лютий» з дальністю в тисячу кілометрів.
Це важливі новини. От, до речі, про російську радіо, радіолокацію. А чому вони не можуть її повністю неї перекрити? Це проблема вже з виробництвом через санкції або якісь інші причини?
Втрати. Втрати радари зробити, дивіться, американських комплексів «Петріот» на рік Сполучені Штати здатні зробити лише кілька. Російські комплекси С чотириста теж кілька, а втрати, які були за війну, вони їм просто не вистачають, власне, най, скажімо, найскладнішого компонента а, протиповітряної оборони – це радари і станції управління. Оце вони втрати понесли і відновити їх не можуть. А, власне, з пусковими установками зенітних комплексів із самохідними установками, ну, може, менше панцирів і торів, бо їх мало не щоденно знищують, да? А так, щоб сильно постраждала загальна російське П П О, ну, поки що такої обговорення на фахових російських військових форумах я такого поки що не бачу.
Пане Валерію, ще таке питання. От буквально, якщо я не помиляюся, на початку цього тижня або наприкінці минулого була інформація про те, що Росія вперше там за тривалий час підняла в небо радіолокаційний літак А п'ятдесят. Чому вони почали їх знову використовувати? Це підготовка до якихось, можливо, окремих дій або просто, знов-таки, це нестача необхідного обладнання?
Ну, по-перше, підняли єдиний немодернізований літак. Да, у них всі літаки А п'ятдесят У, а той, що літав, це єдиний немодернізований літак. Тобто ще зі старим радянським аналоговим обладнанням. Тобто, якщо втратять, ну, як росіяни кажуть, баби на вих нарожають, да? Ну, от. Тобто вони підняли його, ну що, є зараз активізація бойових дій в Курській області. Ми пробували підтримувати, там же ж не можна логістику забезпечити, да? Важко дуже, бо росіяни перекривали логістичні шляхи. Ми пробували підтримувати там авіацію. Ну от росіяни підняли А п'ятдесят для того, щоб отримати картинку А що там відбувається в повітрі, бо наземні наші літаки працюють з малих висот. Наземні радари їх помічають в останній момент, вже на відході можуть обстрілювати. А повітряний радар буде бачити винищувач на малій висоті, ну, скажімо так, на відстані десь кілометрів двісті п'ятдесят, тобто якщо він на сто п'ятдесят підлетить до лінії фронту, то на глибину сто кілометрів він буде все бачити. От це єдине, що я розумію, що дало підняття цього літака. По-перше, якщо зіб'ють, ну і Бог з ним. От. А якщо не зіб'ють, ну, будуть моніторити повітряну обстановку в районі. І, до речі, по землі він теж може трішечки працювати, і от в районі російської Курської області він може відстежувати цілодобово також пересування наземних військ, бойової техніки.
А, а це не може бути підготовкою до якогось масованого удару?
Ну, навряд чи. Хоча загалом це вам краще відповість речник ГУР, да? Але я ж по повітряній обстановці, да, кажу, що загалом все можливо, да, але от одна, ну, після таких напружених боїв в Курській області, щоб росіян, у росіян вистачило сил ще й заскочити десь в Сумську область, ну це навряд, маловірогідно. Є такий принцип, да, на плечах військ, що відступають, заскочити, да?
Пане Валерію.
Але я думаю, що в нас наше командування передбачило це.
Зрозуміло, я вам дуже дякую за, за цікаві такі факти.
Будь ласка.
З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Ну і говорили, власне, про те, що відбувалося на Росії, відбувається там вибуховий такий тиждень. Ну і